Інструмент, кондуктор, зажим, мамо рідна, як його тільки не називають. Але це інструмент Camo для прихованого монтажу терасної дошки та фасаду. Як він працює? Він працює дуже просто, друзі. Бо все геніально просте, пам'ятаєте, так? Отже, ми маємо два проєми, які направляють ваш шуруп під кутом 45 градусів у дошку. Таким чином, щоб його заховати і не крутити його зверху з торця дошки. Шуруп має спеціальну головку для того, щоб спокійно поміщатися цей шуруп. А також оцей інструмент іде в комплекті з такими спеціальними бітами. Для чого ця біта? Це також унікально просте рішення. Ця біта має спеціальну довжину своєї голівки для того, щоб не проривати шуруп. Отже, вона заходить вниз і зупиняється, далі не проходить, зупиняється саме на тій глибині, на якій потрібно, для того, щоб не перекрутити шуруп, не докрутити його, а зупинити його саме на тій глибині, якій потрібно. І тоді, після того, коли ви закручуєте такий шуруп, ви завантажуєте шуруп, ставите вашу біту, інструмент, шуруповерт і закручуєте до опору. І зараз я вам на прикладі нашого фасаду в Тишегорі покажу, як круто це рішення виглядає. І от за моєю спиною ви можете бачити, як в реалі виглядає такий фасад, покручений на систему Camo. Що ми маємо? Ми маємо невидимий монтаж, і якщо ми придивимося тільки під кутом, ми можемо побачити отвори від наших шурупів. А якщо ми дивимося повністю на цей фасад, ми бачимо цілісну поверхню, яка не має жодного шурупу. І це є, друзі, дуже естетично, це є безпечно, бо ви не маєте скалок, різних там віддирань, задирань і тому подібне. Ну і, звичайно, це дуже круто.